Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги настільний мікрофон. Це ідеальне рішення для конференцій, ігор, стрімінгу, озвучування та спілкування через Discord. Завдяки технології Plug and Play мікрофон легко підключається до комп'ютера або ноутбука без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Компактний дизайн дозволяє зручно налаштувати кут нахилу для комфортного використання в будь-якому місці. Його компактність та легкість у використанні роблять його універсальним та зручним аксесуаром для будь-якої роботи з голосом. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний костюм. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором. Пропонуємо до вашої уваги обтяжувачі на ноги. Це пара обтяжувачів для зап'ясть та щиколоток є ідеальним доповненням до ваших тренувань. Вони мають вигляд ремінців та легко кріпляться до рук або ніг за допомогою міцних застібок. Вони ідеально підходять для бігу, силових тренувань, а також занять бодібілдингом. Вони дозволяють рівномірно розподілити додаткове навантаження на м'язи, сприяючи їх кращому опрацюванню та швидшому досягненню результатів. Завдяки компактному дизайну та зручним ременям обтяжувачі не сковують рухів та підходять для різних вправ. Пропонуємо до вашої уваги спортивний анкер для дверей. Це незамінний аксесуар для домашнього фітнесу. Він легко кріпиться до будь-яких стандартних дверей, забезпечуючи надійну точку фіксації для еспандерів та тренувальних стрічок. Цей універсальний аксесуар дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Він виготовлений з високоякісних та міцних матеріалів, які гарантують його довговічність та безпеку навіть під час інтенсивних тренувань. Завдяки своїй портативності та легкості установки ви можете використовувати його вдома, у відрядженні або на відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги кінезіологічну стрічку. Це багатоцільовий аксесуар, який може використовуватися для маскування, підтримки під час тренувань або в польових умовах. Вона самоклеюча, що дозволяє легко обмотувати різні предмети, такі як зброя, ножі або інші аксесуари для полювання. Стрічка також відмінно підходить для підтримки колін, зап'ясть або пальців під час фізичних навантажень. Матеріал є еластичним, повітропроникним та зручним у використанні. Камуфляжний дизайн робить їх ідеальним варіантом для полювання або активностей на відкритому повітрі. Стрічка не залишає слідів клею на шкірі або інших поверхнях.